То був час, коли інженерів в Російській імперії було обмаль. Не дивно, заснований тисяча вісімсот двадцять восьмого року Санкт-Петербурзький технологічний інститут за перші сорок років існування випустив лише близько восьмисот інженерів на всю величезну країну. Майже такі справи були в Інституті інженерів шляхів сполучень, в Гірничому інституті, в Московському технічному училищі. А інших учбових закладів, які б готували цивільних інженерів, в Російській імперії взагалі не було. Як, власне, не було і розвинутої промисловості. Окремі заводи і фабрики погоди, як кажуть, не робили. І лише ганебна поразка в Кримській війні і наступне скасування кріпосного права пробудили величезну поміщицьку імперію, яка проспала промисловий переворот в Європі. Для сходження на новий цивілізований щабель розвитку потрібні були рішучі дії. Науково-технічна інтелігенція та провідні підприємці одним із важливих шляхів виходу із кризи бачили згуртування власних зусиль. двадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят шостого року в Санкт-Петербурзі відбулося урочисте відкриття Імператорського російського технічного товариства. У першому ж параграфі статуту мету цієї громадської організації було сформульовано чітко – сприяти розвитку техніки і технічної промисловості. Але яким шляхом? В цьому засновники товариства, передові інженери, вчені та промисловці також були одностайні – шляхом взаємної допомоги. Товариство швидко стало найвищим технічним авторитетом в країні. Його численні комісії провадили експертизи промислових проєктів, розробляли умови експлуатації машин і механізмів, правила користування електричним струмом, організації фабричної справи, давали рекомендації щодо виділення державних субсидій, створювали систему технічної освіти, видавали численні журнали.
То був період відносного зростання демократичних тенденцій в суспільстві, прагнення до господарського та культурного оновлення, і природно, що діяльність товариства почала швидко охоплювати нові інтелектуальні і технічні центри імперії. восьмого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року у Мліївському городищі поблизу Черкас на цукроварні відомого українського мецената, підприємця і талановитого інженера Василя Симиренка зібрались на перше засідання Київського відділення Російського технічного товариства чоловік з двадцять засновників, здебільшого провідних київських інженерів-технологів цукрового виробництва. Головою обрали професора Київського університету Петра Алексєєва, його заступником відомого винахідника Михайла Пигіна, а секретарем юрисконсульта заводської адміністрації Павла Чубинського. Коли розповідають про Чубинського, його згадують як автора вірша «Ще не вмерла Україна», блискучого етнографа, журналіста, відомого фахівця у справі статистики, одного з керівників української громади. Але дивним чином випало з його життєпису те головне, чим він, власне, займався протягом останніх шести років, перед тим, як під загрозою арешту змушений був покинути у сімдесят шостому Україну. Павло Платонович не просто отримував платню в київському відділенні ер те о, але й був його головним рушієм. Досвідчений організатор, він одразу взявся за звичну справу. Налагодив разом з інженером Лоначевським щорічне видання «Записок Київського відділення», залучаючи до товариства нових членів з усього південно-західного краю, центром якого був Київ. Коли у тисяча вісімсот сімдесят третьому товариство за активної участі наполегливого і дипломатичного Чубинського отримало нову адресу Хрещатик десять, отут, де нині стоїть сучасний готель, у ньому було вже сто сімдесят дев'ять членів і чимало значних місцевих підприємців.
Терещенки, Бродські, Тарнавські, Харитоненки, Браницький, Горовець, Бобринський. Відтоді новим головою товариства на тридцять дев'ять подальших років став видатний хімік, професор Київського університету Микола Андрійович Бунге. Хіміки і цукровари ще довго домінували в товаристві, так само, як і у всій промисловості України. Відділення утримувало хімічну лабораторію, найповнішу бібліотеку з цукрової справи, а також професійні школи майстрів-будівельників та кочегарів. В економії Бобринських у містечку Сміла на власні кошти членів товариства було влаштовано технічні класи, єдиний в імперії навчальний заклад, який готував майстрів цукрового виробництва. З кінця сімдесятих діяльність товариства почала захоплювати все нові галузі технічного прогресу. Поява залізниці для тогочасних киян була, безперечно, більшим дивом, ніж для нас космічні польоти. До того ж і в Київському управлінні Південно-Західної залізниці традиційно гуртувалися блискучі кадри інженерів та економістів. Один із керівників дороги, Сергій Юлійович Вітте, став згодом непересічним прем'єр-міністром царського уряду. Але найбільше з київських шляховиків уславився інженер Олександр Парфенович Бородін, реформатор вітчизняної залізничної справи, єдина в світі людина, яка двічі отримала нагороду власного імені – золоту медаль імені Бородіна Російського технічного товариства. У цьому будинку по вулиці Терещенківській, сімнадцять відбулося багато засідань Київського відділення. В оселі Бородіна, багаторічного заступника Бунге, знайомилися київські інженери і підприємці з першою в місті телефонною лінією.
Тут обговорювали план створення в Київському локомотивному депо першої в світі науково-дослідної паровозної лабораторії, проекти досконалих локомотивів та вагонів конструкції Бородіна. Саме у Києві тисяча вісімсот вісімдесят другого року Бородін видав перший вітчизняний інженерний журнал, одне з кращих у світі видань такого роду. Після раптової у п'ятдесят років смерті Олександра Парфеновича його замінив на посту редактора журналу ще один видатний київський інженер-шляховик та активний член технічного товариства Артур Адольфович Абрагамсон. Йому завдячує Київ першим в Російській імперії фунікулером. Проект цієї міської окраси виконали інженери Баришников та П'ятницький, але ідея, обґрунтування проекту, розрахунки, прокладання траси – то все заслуга Абрагамсона. Залізничник, архітектор, художник, журналіст, голова будівельного відділу Великої сільськогосподарської виставки тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Києві, один із засновників Київської швидкої допомоги, кавалер ордену Почесного легіону, Абрагамсон мав ще одне велике і вкрай необхідне киянам захоплення. В кінці дев'ятнадцятого століття Київ посідав ледве не перше місце в Європі за смертністю. Однією з важливих причин такого становища була відсутність у місті каналізації. І не дивно, що кошти для її влаштування дали саме члени Київського відділення технічного товариства Микола Терещенко та Лазар Бродський. А один із керівників відділення Абрагамсон за рекомендацією Р Т О став першим директором Київської каналізації. Її споруди, спроєктовані за участю Абрагамсона, і досі слугують комунальному господарству міста.
А на Європейській площі під квітником містився головний каналізаційний резервуар, величезний, адже київська каналізація лише у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому переробляла більш мільйона відер на добу. Плідну участь у тій справі брав іще один член товариства, автор славнозвісного будинку з химерами Владислав Городецький. Блискучий архітектор, художник, модельєр, літератор, мисливець, авіатор і все, що завгодно, Городецький насамперед був геніальний фахівець з інженерного обладнання споруд і діяльність свою в Києві починав у власній конторі міської каналізації, збудувавши безліч туалетів у київських садибах. Упродовж багатьох віків життя Києва значним чином залежало від Дніпра. То була його сила, його гроші, його зв'язок з усім світом. Але під кінець дев'ятнадцятого століття Київська гавань безнадійно застаріла. Місто поступово втрачало не тільки великі прибутки, але й своє значення торгово-промислового центру всього півдня імперії. Спільні зусилля відділення ер те о і міської думи дозволили двадцять третього травня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року почати будівництво нової гавані. Автором проекту був інженер, інспектор Дніпровського судноплавства Микола Іванович Максимович. Величезний на той час обсяг робіт та їхня висока якість, що постійно була під наглядом експертів Київського відділення, дали можливість новій гавані без особливих змін проіснувати до початку шістдесятих років двадцятого століття і повернули містові славу головного порту на давньому шляху з варяг в греки.
Завдяки зусиллям відділення Р Т О, підтриманим комісіями міської думи, Київ початку двадцятого віку став одним з передових міст і в галузі застосування електрики. тисяча вісімсот дев'яностого року в саду купецького зібрання засяяли дугові ліхтарі. Тоді ж з'явилися чотирнадцять перших електричних ліхтарів на Хрещатику. Активні члени Р Т О, інженер-генерал і підприємець Аман Струве, якому Київ завдячує своїм першим залізничним мостом, водогоном, газовим освітленням, та інженер Василь Первенко збудували першу в імперії лінію електричного трамваю. І його колії поступово з'єднали центр міста з найдальшими околицями. Визначною віхою в діяльності Київського відділення Р Т О стало відкриття тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Політехнічного інституту. Ініціатива заснування К П І і програма його діяльності належала саме правлінню технічного товариства. Після тривалого двобою з чиновною бюрократією Микола Бунге звернувся до Дмитра Менделєєва, на той час голови комітету з розміщення виробничих сил Російської імперії. І вже Менделєєв висунув ідею створення К П І на кошти цукрозаводчиків в обмін на державні гарантії ціни на цукор. Серед тих, хто давав найбільше коштів на будівництво і викладав на кафедрах, більшість прізвищ є в списках Київського відділення Р Т О. Підприємці Микола Терещенко, Лазар Бродський та його син Лев, професори Кирпичов, Коновалов, Іжевський, Патон і багато інших. Першими були члени технічного товариства і в справі, яка стала одним із символів двадцятого століття.
У дворі будинку по вулиці Ярославів Вал студент ка пе і Ігор Сікорський демонстрував членам механіко-будівельної комісії ер те о моделі перших у світі гелікоптерів. Експерти київського відділення консультували винахідників перших київських літальних апаратів професора Кудашова, підприємця Федора Терещенка, творця дирижабля «Київ» Федора Андерса. У тисяча дев'ятсот тринадцятому професор ка пе і Демец, останній голова Київського відділення ер те о, відкривав його нове чудове приміщення. В споруді, збудованій одним із шановних членів товариства архітектором Кобілєвим, містилася ціла наукова установа, сім комісій, лабораторії, бібліотека, дослідні майстерні. Все це, окрім самого будинку, загинуло у вирі громадянської війни. Одним не подобалося в назві товариства слово «імператорське», іншим слово «російське». І в запалі тих років ніколи було розбиратися, що то було просто товариство людей, які знали, зробити життя кращим можна тільки спираючись на силу розуму і тільки шляхом взаємної допомоги. Іншого не дано.